Сьогодні в нас заняття з патріотичного виховання, а поговоримо ми про українське намисто. Намисто – одна з найдавніших традиційних прикрас України. З давніх давен прикраси на шиї виконували одразу дві функції – декоративну та захисну. Так, наприклад, найголовніші оберегові прикраси носились на тілі, а ті, що виконували більш декоративну функцію, носились поверх одягу, свідчили про достаток родини. Українки завжди були дуже вишуканими, а тому слідкували за модою і особливо цінували прикраси. Тому в кожної газдині була велика кількість прикрас, стрічок, гердан. З плином часу та моди намисто змінювалось за формою, кольором, своїми матеріалами. Найпершими та найпоширенішими прикрасами на шию були низки з кісточок ягід, овочів, зерен, а пізніше на їх місце прийшли металеві, камінні та скляні намиста. Що пишнішим, барвистішим і з більшою кількістю гразків було намисто, тим магічнішим вважалося воно. З намистом пов'язано чимало вірувань. Якщо розірвався разок коралів, то це віщувало лиху долю або нещастя. Тому кожна власниця постійно стежила за намистом, зберігала його в найпочеснішому місці, як найдорожчий скарб.